Привіт! Місяць тому, а саме дев'ятнадцятого травня дві тисячі одинадцятого року, в себе на кухні я почав експеримент. Я на підвіконня поставив ось таку підставку, а на цій підставці чотири пакети від різних виробників, в цих пакетах майонез. Пройшов місяць, і я вирішив зняти такий собі відеозвіт а, першого місяця проходження експерименту. Перший місяць видався дуже спекотним у нас на Західній Україні, і в період з другої години до восьмої години вечора у мене сонце світить безпосередньо прямо на підвіконня. І як показував термометр, температура піднімалася в середньому до сорока п'яти градусів. Тобто кожен день е- температура півдня була сорок п'ять градусів. Відповідно, до сорока п'яти градусів нагрівався майонез. Як на мене, це абсолютно критична температура для продукту харчування. Майонез повинен зіпсуватися. Поки що ніяких змін на упаковці я не бачу, вона абсолютно не деформувалась, вона якою була, такою є. Тобто з майонезом нічого не відбувається. Нагадаю, це перший місяць, можливо, що станеться в другий, можливо, що станеться в третій. Можливо, що станеться. Поки що все абсолютно без змін. В більшості упаковка з майонезом тільки ось так деформувалась. Тобто вона була рівна, ось так було рівно. А зараз вона трішечки, ну все-таки температура, ось вона перетворилась у таку от хвилеподібну річ. Ось так воно виглядає. Перше відео експерименту в першій частині я відзняв. Е, я особисто переконаний в тому, що першого вересня, коли я збираюсь відкрити і попробувати цей майонез, який він на смак, на запах і на колір, я думаю, що він абсолютно нічим не буде відрізнятися, ніж е- коли він був куплений, тобто дев'ятнадцятого травня. У мене така якби є гіпотеза. Почекаємо, залишилося ще недовго, залишилось практично сорок днів. Е- в перших числах вересня експеримент підійде до свого логічного завершення, і тоді я буду тестувати всі ці упаковки майонезу. Тому слідкуйте за моїм відеоблогом, слідкуйте за моїм каналом на Ютубі, заходьте, побачимося.